Але держава не забула приватних підприємців, які були відкриті. І в сімнадцятому році вони при уряді так, штрафи і почали листи щастя відправляти. І прийшов цей лист щастя і до мене, і була дуже велика сума штрафу, і вона весь час пеня і набігала, і дійсно там вже було більше тридцяти тисяч. І що робити? Судиться з податковою. Ми всі сміялися. Та заплатіть ви, ну що ви? Навіщо? Але чоловік каже, ну давай спробуємо. І дійсно, я думаю, Господи, ну ти зі мною. Давало дерзновення, таке російське слово, що знаєте що, що я все-таки завжди стараюсь бути вірним в приношення, в десятині. Говорю, Господі, я хочу тебе випробувати. І ми подали позов, щоб все-таки скасували цей штраф. Проходить час, а там, коли подається позов, дається десять днів, мені здається, на те, щоб устранити ці помилки в позові. Я чекаю цього листа. десять днів заглядаю туди в той ящик. Немає. Проходить місяць, нічого немає. Я їду в суд, це десь там на Чеськ, це я забула, як називається цей суд. Приїжджаю і говорю, мені якось ні йти до судді не можна, але можете по телефону запитати. Я запитую, така, така, ви подавали позов, чому нічого ніяких нема результатів, а ваша справа закрита. Як закрита? Ну, тому що ви не устранили помилки, лист лежав у вас в ящику, ви не звернули на нього зовсім ніякої уваги, він прийшов обратно, і ми справу вашу закрили. Ви знаєте, я не знала, що робити, як так? Я все-таки думаю, ні, я піду до цього судді і настою на своєму, чому закрили, не приходив лист. Е, значить, по телефону, бо туди ж не можна до них добратися, по телефону мені говорить цей помічник судді. Говорить, ми, і я так трошки підвищила голос, і, мабуть, це спровокувало, що він все-таки спустився до мене е, там на цю прийомну. І говорить, ось, ось документи, візьміть, будь ласка, ваш позов. Ви нічого, тут треба було вам устранити, дописати ще там якусь довідку. Все, я беру і дивлюся, адреса неправильно. Коли писала юрист позов, я перепровіряла. Але адреса, ми живемо на Дашкевича, Курнатовського, одинадцять А, а адреса Дашкевича одинадцять, буква А пропущена. Думаю, ну як я так могла, перевіряючи позовну заяву, цю букву А не побачити? Але вони сказали, що ще є час, і ви можете повторно подати позов. Тобто ще час був. І ми вирішуємо знову подавати цей позов. Це час, це якби гроші.
А там накапує пеня з кожним місяцем все більше і більше, а це вже тягнеться, мабуть, від до року доходить. І ви знаєте, дійсно, от як Господь нас веде. Проходить час, позовну заяву мою розглядають, проходить іще, мабуть, півроку, і приходить мені лист, що дійсно як, задовільнено мій позов. А в цей час що происходило? Оце той, що була втрачена затримки, чого він був і чого я не побачила ту букву А.
Оцей, оцей момент затримки.
Тому що саме в той період, за півроку, вийшов закон Верховного суду, який захищає таких, як я, бо я офіційно працювала і платила податок офіційно на своїй офіційній роботі. І саме Верховний суд зробив для таких працівників, саме в той період, коли була втрачена буква А, я думала, що ми втратили час, чому так? Але завдяки тому, що Бог закрив цю, що я, перепровіряючи позовну заяву, не замітила, що неправильна адреса, за той період вийшов закон Верховного суду, який мене захистив, і мою заяву було задовільнено, і штраф з мене був знятий. Так що слава Господу, отакий дійсно чудовий досвід.
Так, слава Богу, чудово.